Найбільша серія LEGO, яка включає в себе понад 700 різноманітних конструкторів, це у нас серія LEGO City. Проте є дуже-дуже великі та дорогі набори, а є й дешеві і так далі. Але не кожен собі може дозволити іменно серію LEGO City. Зовсім недавно і я не міг собі купити якісь там круті, дорогі конструктори. Проте сьогодні у нас такий малесенький конструктор, який може собі купити, я думаю, люба людина. Сьогодні ми розглянемо ось такий суперкар від LEGO City Поліція. Бачите на своєму екрані. Мені він сподобався, тому вирішив взяти, тому що у нього ну, реально гарна така форма, і сама машинка виглядає досить прикольно та гарно. Тому дивіться це відео до кінця, не перемотуйте, додивляйтесь, мені буде дуже приємно, і ми зможемо розібрати усі плюси та мінуси ось такого маленького конструктора від LEGO City серії, який я купував за 339 гривень. Ну що, всім привіт, друзі, привіт, YouTube. Мене звати Мар"ян, і ви на каналі Mix Blocks. На цьому каналі ви побачите різноманітний українськомовний контент по світі LEGO. Тобто ви побачите різноманітні конструктори, аналоги, оригінальні набори та новинки в тому числі. Тому, будь ласочка, поставте на це відео лайк, підпишіться на мій канал, мені буде дуже сильно приємно. Ми майже набрали 30 підписників, лишився всього один. Тому якщо ти саме цей один, будь ласка, підпишись на мій канал і постав обов'язково лайк. Під минулим відео, де я розказував вам про танк від китайської фірми Enlightened, ви зібрали понад 5 лайків, вроді навіть 10, тому вам просто сердечко, мені дуже приємно, що ви це зробили. Ну що ж, давайте ми подивимося на коробочку, розглянемо все, що потрібно, а ви просто дивіться та дивіться до кінця, щоб я бачив, що вам реально цікаво. Пишіть ваші коментарі, мені також буде приємно і обов'язково пролайкаю. Так, ми бачимо цей суперкар, він їде по місту. Нічого такого крутого ми тут сильно не побачимо, проте ми бачимо персонажа, мініфігурку в ньому, такий ліхтарик, у нього ще вроді є наручники, чи нема. Також тут є у нас такий, можна сказати, моторчик, такий як в гоночній машині якійсь. В нього є ще мигалка, ну і ззаді такий невеликий, як він називається, тобто заднє оте крило, от, і бампер ось такий крутий, доволі реально гарно виглядає. Ну що ж, нічого такого, назаді ми бачимо його функції, їх тут небагато, проте можна показати щось хоча би. Так ось, Ми бачимо те, що кришка зверху підіймається, і він може виходити з машинки, і у нас тут також є ззаді бампер. Ну, це ми зараз розглянемо зовсім скоро. Ну що ж, ось такий у нас маленький сьогодні буде огляд, проте, я думаю, він багато кому сподобається. Тому ми перейдемо до огляду самого конструктору. Поїхали! Друзі, ну що, маємо ми ось таку мініфігурку і ось таку автомобіль Lego City поліції. Ну що ж, давайте розбирати разом, що у нас є таке. Так, давайте зразу заберу звідси запасні деталі. До речі, Lego навіть сюди їх дали. І я їх зразу собі тут позакріпляв, треба їх в пакетик буде поставити, щоб не позагублювались, тому що деталі реально прикольні. Так, оце ми також забираємо. От стільки нам дали запасних деталів, щоб ви уявили собі. Так, саме так. Давайте роздивимось мініфігурку. Ось такий у нас лисий чоловік. <laughs> Ну, як лисий, бородатий, скажімо. У нього тільки одне, на жаль, емоції лиця. Також проста форма поліцейського, ну і ззаді принти, що він є поліцейський. Ну ось так все просто. Виглядає прикольно, гарно, офігенно. Також можемо замітити, що це реально оригінальний костюм, так що ось так. Давайте тепер перейдемо до машинки, тут багато нема чого розглядати, але також, ну, прикольно точніше. Є в нього ось такий ліхтарик, котрий він сюди собі поставить, щоб світити за бандитами, ну, ви розумієте мене. Також у нього знімається кришка, от ще в нас знімається сам бампер, він отак від'єднується, а ні, не від'єднується, тут він не від'єднується, тут він є закріплений. Ну, ось такий у нас крутий бампер, в якого є функція отак опускатися, виглядає реально прикольно. Зі всіх останніх, можна так сказати, лего поліцейських машин, отут є реально найкращий бампер. Також ми зовсім скоро ще оцей набор, точніше конструктор роздивимось. Це у нас, ну, побачите, там у нас погоня <laughs> бандитів з морозивом. Також новинка 2022 року, це також машинка 2022 року. У нас тут є в нього невеликий багажник, як ми бачимо. Тут він може покласти якусь кепку, може навіть ліхтарик от вміщається. Ну, якось так придумано. Оцей моторчик можемо від'єднати, і тут у нас є <laughs> ніби його ходова машинки. Прикольно виглядає, дуже прикольно, мені подобається. Також про те, що я говорив, ну і задній бампер ось такий у нас простий, він вроді навіть знімається, та? А от, та, знімається якось так. Ну, бампери у нас усі знімаються, можна так сказати. Мені, до речі, це дуже подобається, що є в Лего. Також в нас вийшов набір. Так, все перевернув, <laughs> ладно, зараз, не ладно, гаразд, зараз все поремонтуємо. Так ось, також у нас вийшов у 2022 році конструктор, де ми можемо збирати свої машинки в Lego City іменно серії. Я його десь зараз, може, на екрані прикріплю, щоб ви подивилися. От, він зараз буде на екрані. Так, все, ми все зремонтували. Ну, ось така у нас проста машинка, багато в неї функцій нема, вона їде туди-сюди і все, в принципі, нічого такого. Виглядає прикольно, тож у кого є там Лишніх 339 гривень можете собі купити, реально гарно виглядає. Також оця у нас полосочка з одного боку і другого. Це у нас у всіх машинках Lego саме так, тому що це ніби їхній такий стиль. Ну і також в пожарних і медичних машин також. Ну що ж, з вами був я, Мар"ян, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будь ласочка, щоб дати мені мотивацію ще більше для вас робити цікавого контенту. Всім бажаю гарного дня, щастя, здоров'я та перемоги. Всім па-па-па-па!